Доброго дня, дорогі друзі! В сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся цікаві факти про кроликів. До речі, це вже друга частина. Хто не бачив першу частину, то перегляньте. Силку на першу частину я лишу під цим відео. Гарного вам всім перегляду! Звуки кроликів. Ці звірята справжні мовчуни, але й вони можуть видавати різні звуки. Наприклад, кроль, який задоволений, може муркотіти, повільно перебираючи своїми зубками. Також, відчуваючи задоволення, вони можуть видавати звуки, схожі на клацання. Агресивний кролик, навпаки, може видавати гарчали або хрюкащі сигнали. Тому, якщо тварина дуже голосно стукає зубками, значить вона сердиться або злякана. Але і буває таке, що вихованець може по-справжньому кричати. Це сигналізує про те, що він відчуває гострий біль або сильно переляканий. Нервові декоративні особини можуть іноді тихо бурмотіти. Подібний звук голосніший, ніж коли кролю страшно чи приємно. Такі звуки часто видають кролиці, коли годують своїх малюків. Своє роздратування кролики можуть передавати тихим скиглінням. Сон кроликів. Спостерігати за сплячим кроликом – це справжнє розчулення. Коли звірята сплять, їх мордочки і вушка знаходяться в постійному русі. Нам смішно, але насправді це важлива природна особливість. Таким чином вихованці відчувають навколо себе різні запахи і звуки, намагаючись відчути хижака. Не менш кумедно і цікаво спостерігати за їхньою позі уві сні. Наприклад, коли звірята розслаблені і задоволені, вони сплять на животі або на боці, витягуючи задні лапки. Деякі люблять, коли сплять, присісти, накривши свою мордочку вухами. Цікаво знати. А ви знали, що серед пухнастих вихованців є також і рекордсмени? Так, самі довгі вушка, які складаються з сімдесят дев'ять сантиметрів в довжину, належать кроля по імені Ніпеш Джеронімо. Цей рекорд занесли у книгу Гіннеса. А ось найважчий кролик-рекордсмен важить цілих дванадцять кілограм. Що стосується самого маленького дикого довговухого, то він живе в Північній Америці і важить близько триста п'ятдесят грам. Найбільш великими окропу за всю історію були приплоди в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому і тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому роках. Тоді кролиця принесла двадцять чотири кроленя.
На жаль, про цю матір героїню нічого нам більше не відомо. А ось самий старий кролик прожив двадцять років. Не тільки у бігу, але й в стрибучі теж є свої лідери. Самі стрибучі кролики змогли відірватися від підлоги на один метр в висоту і на три метри в довжину. Один за іншим кролики виростають і побивають рекорди по довжині тулуба. Так, останній рекордсмен по кличці Даріус Британії виріс у довжину сто тридцять сантиметрів і все ще зростає. На цьому наше відео закінчується. Дякую вам за перегляд цього відео та прошу підтримати мій український контент.